Всі житлово-комунальні підприємства, працівники підприємства «Зелене господарство», представники наших шкіл, освітніх закладів, вищих учбових закладів, медицини. Ми попросили і з розумінням віднеслися генеральний директор об'єднання «VolynNews», який виділив 15 чоловік з мотозасобами, з кущорізами, значить, які нададуть конкретну практичну роботу по наведенню порядку. Також тут будуть працювати і представники дистанції колії із Ківерцівської дистанції колії. Ви були на загальному інструктажі, ми поставили завдання, щоб і просили людей, щоб вони попрацювали з 9 до 17. Та якщо сьогодні не справляться з виконанням цих робіт, значить, щоб вони завтра вийшли і ці роботи, ці об'єми робіт, які ми їм давили, вони виконали.